Вітаю! Сьогодні я запрошую вас подивитися моделі від відомих дизайнерів трикотажу у журналі Knitter. Knitter – це магазин для креативного в'язання. І насправді цей номер багатий на ідеї. Я знайшла тут багато натхнення для весняних моделей. Ось. І перша модель – це модель від Сари Гаттон. Дуже такий делікатний джемпер. Як сонячне світло виблискує на морі, так і ребристий візерунок у двох відтінках аква грає на цьому джемпері. Ось я спеціально зняла відео, щоб показати оригінальний колір ниточки, як воно виглядає. Тому що фотографії не передають. Ну і трошки деталей. Ось загальний вигляд, сам візерунок. Автором цього джемпера є фінська дизайнерка по трикотажу Оуті Катер. І натхненням для нього послужили традиційні моделі, які виготовляються в прибережному селі Керснес на заході Фінляндії. Дизайнерка вивчала музейні колекції, в яких такі моделі в'язали з тисяча вісімсот п'ятдесятого року в комбінованій техніці гачком і спицями. Ця, ця ж модель зв'язана повністю спицями знизу вверх в кругову. І ось вона використала, як на мене, дуже красивий жакард. Теж простий, ну, але, як кажуть, все геніальне просто. І вся краса в цієї моделі якраз в деталях. Причому, як на мене, можна ж використати різну комбінацію кольорів, і цей жакард можна використати також в різних комбінаціях, але ідея дуже гарна. Ну і ще трохи деталей. До речі, свої моделі дизайнерка публікує на сайті Ravelry, де їх можна побачити. Слідуюча модель від Луїзи Хардінг. Ось цього разу вона зробила щось фантастичне. Це такий светрик, який застібається спереду, і в якому жакард і ажур вони мають одинаковий малюнок.
Ось, і все це разом дивиться дуже вишукано. До речі, зв'язаний цей светрик із бавовни. Покажу вам горловинку. Дивіться, яка краса. Вона обв'язала повністю весь светрик. Так, трошки є світло. Весь светрик спицями. Ось така дуже тонка робота. Гудзики я би, звичайно, трошки інакше тут пришила, але все разом воно дивиться дуже вишукано. Ну і ось так виглядає светрик на фотографії в журналі. Ось дуже красиво. Виглядає просто, лаконічно, вишукано. Це Луїза Хардінг. Насправді дуже гарно. Пулондер Йоланта, виконаний з льону з хлопком, техніка мозаїчне в'язання спицями, така звичайна жилетка. Ось, але гарно. Модель від Lang Yarns. До речі, я лише в цьому журналі прочитала, що, виявляється, Lang Yarns випускає Donegal Tweed в двох товщинах, і саме з цієї ниточки представлена ось ця модель, такий світер. Пуловер називається Філіпа. Ось, повністю він з косами. І ще один класичний пуловер з ранами. Пуловер від Каті Штодлер. Ось роблю спеціальне відео, тому що фото передає тільки відео. Фотографії, на жаль, справжнього кольору не передають. Так він виглядає ззаду. Красиво, вишукано. Модель з обложки, пуловер Анджело від фірми Каті. До речі, так само називається ниточка. Ось кокетка прикрашена таким тендітним ажуром. Підходить модель для починаючих, зв'язана зверху вниз, просто і яскраво. Норвежський пуловер від дизайн команди фірми Wolle Rödel. Це відомий виробник пряжі в Німеччині. Використано два кольори. Ну і наступний комплект дуже яскравий, красивий. Снуд, мітенки і шапочка. Ось снуд. Використані різні ниточки. Ось ця шапочка зверху.
Ну і сам такий снуд яскравий, дуже гарний. Такий платок зв'язаний патентним узором з різними полосочками. Модель виглядає просто, але непроста, гарно. А ось це мій фаворит. Розкішна маніжка в дуже цікавих техніках. От я вам спробую, знімаю на камеру. Причому одягнула дівчинка з піджаком, з брюками, абсолютно класичний костюм. Ось вам ідея на весну та й на зиму. Трохи фотографій, щоб ви могли роздивитися деталі, як воно виглядає. Насправді ідея дуже цікава, мені дуже сподобалося. Ну і шкарпетки від Келі Менсіс. Це гуру, шкарпетковий гуру. Дуже відома дизайнерка, цікаві в неї абсолютно фантастичні ідеї. І в мене є книжка з її майстер-класами. Светрик для хлопчика, парад жираф, так він і <laughs> називається. Простенький, але цікавий. Звичайно, і без чоловіків не обійшлося. Ось така модель чоловіча. Гарна. Ну, і, і ще хочу вам показати спиці, які випустила фірма Pony. Вони зараз в тестовому варіанті. Ну і також в журналі є ниточки, новинки, які випустили в цьому році, з якими можна ознайомитися. І на останній обкладинці ось такі моделі з ниточки Шопель. Ну, а це ось трошки моє. І я хочу вам щиро подякувати за проявлений інтерес до моїх відео, до того, що я роблю. Насправді, мені дуже хочеться поділитися своїми ідеями. І я покажу вам ще багато цікавого. Підписуйтеся, заходьте на канал, дивіться, надихайтеся. Щиро дякую. До побачення.